Ну що, друзі, значить, важливий такий момент. Відбуваються зараз перемовини в Арабських Еміратах. Значить, перемовини будуть між Путіним, Трампом і Зеленського запросили. Володьку запросили. Шкода, що костюмчик від Назарчика не дійшов, і Володька вже прилетів в Арабські Емірати, ну, в гімнастерки. Ну нічого, поки в гімнастерки. Дивимося, як це було.
And all your help and your personal support. Exactly four years ago. And also family.
Друзі, ну що, будемо слідкувати про результати цих перемовин. Я обов'язково вам розкажу, але Володька вже заявив, що перед зустріччю з Путіним йому треба зустрітися з Трампом. Обмаскувати, як то кажуть. Там що почом, куди що. І на закінчення цього відео давайте ще пару таких хороших новин. Значить, Трамп таки підписав указ про заборону вакцинації в школах і коледжах. Заборону вакцинації від ковід дев'ятнадцять мається на увазі. Десь Ляшко, певно, десь там аж гикнув, чи той Комаровський, які, які агітували то все. Дивимося це відео.
This first executive order, it uh, prohibits federal funding for COVID nineteen mandates, vaccine mandates in schools.
Okay, and that will meaning uh, they want to clear that up, the discrepancy.
Yep. So, so any schools that uh, require students to be uh, vaccinated um, with COVID nineteen shot, then there's no more federal funding. So.
Okay? Okay, that solves that problem.
Ну і напослідок ще одна важлива така новина, як для мене і взагалі для України. Це про бусифікацію. От народний депутат Юлія Яцик, по-моєму, заявила, що бусифікація відбувається, і тут навіть назвала повністю такси. Що, скільки коштує. Дивимося, беремо листочок і записуємо ціни. Що почом, як то говориться, в Зеленського.
Виконання у будь-який спосіб показників, тому бусифікують виключно неспроможних, не незаможніх людей, які не можуть порішати які не можуть відкупитися, які змушені їхати там, проходити чи не проходити В Л К одразу в навчальний центр, а В Л К документи їм потім вручать вдогонку. І другий момент – це тим самим підштовхування для розквіту схем відкупу в Т Ц К від мобілізації. Що чим більше цього жахіття твориться навколо, тим більше людина здатна е, там, знайти десь кошти і вирішити питання за себе, відкупитися, аби просто не йти служити, не йти, е, не проходити службу, військову службу в Збройних силах. Купитися одразу на місці, там, де тебе спіймали, то це там п'ятсот доларів, в Т Ц К три тисячі, в навчальному центрі сім тисяч доларів. Е, ну, ось приблизно такі цифри. Якщо це внесення в систему оберіг, то це дві тисячі доларів на півроку.
Якось так, друзі, ось такі ціни на сьогодні. Так що думаємо, аналізуємо, кому щось не нравиться і хто хоче виборів, і хто не згоден з політикою Зеленського, тому, як сам заявив Зеленський, можете міняти собі громадянство. Ой, дурень дурнем. Слідкуємо за каналом, буде ще дуже-дуже багато цікавого і новин, які на сьогодні актуальні для України. Правдивих новин. А тепер вйо до роботи.